Привіт, я вас вітаю. Сьогодні у нас новий випуск, нова класна новина. Stella Artois зробила редизайн, викатила нове пакування. І зараз ми це все подивимося. А перед тим, як почати, я вас прошу, якщо ви не підписані, підпишіться. Якщо ви не поставили лайк, поставте цей лайк клятий, напишіть щось в коментарях. А ще, якщо ви далі будете дивитися, і у вас під рукою буде телефон, то просто візьміть цей телефон, відкрийте камеру, зробіть фоточку, закиньте її в сторіс і відмічайте Propaganda Institute. І це дуже допомагає нам робити цей проєкт. Це дуже мотивує. Нам потрібні нові глядачі, ми повинні постійно рухатися вперед. Тож зробіть це, я вам дуже дякую. І поїхали далі. Stella Artois. Як ви бачите, викатила нову айдентику, новий логотип. Що ми маємо? Власне, майже нічого не змінилося на перший погляд. Так? І це якраз той самий приклад, коли дизайнери залишили все, що було, і все, що добре працювало, але трошки-трошки це змінили, щось поліпшили, щось покращили. Наприклад, гравюрні частини мені в першу чергу кидаються в очі, гравюрні частини цього логотипу. І саме цей, якщо не помиляюсь, в геральдиці це називається картуш. Оця рамка, да, яка є, ви бачите, вона змінилася. Вона тепер не повністю покриває цю форму, а вона тільки як такими скобками да, обіймає з двох сторін, а зверху і знизу в нас немає. Зверху залишився тільки оцей рог, змінився ця гілочка хмелю, якщо я не помиляюсь, да, це вона. Вона стала більш геометрична, більш прикольна. Класно, що з'явилися бліки на гравюрі. Напевно, це дає цій гравюрі якогось нового, такого більш свіжого вигляду, здається, більш сучасного. Бо в мене в голові класична гравюра сприймається лише робота з чорним, да, з тінню в один колір. Тут наче тло починає працювати як бліки, як світло, і гравюра оця вся, весь цей картуш або його залишки, і оцей ріг, вони починають бути більш об'ємними. Це прикольно. Шрифтова частина. Поки що не бачу, чи змінилася вона. Дивлюся на всякі нюанси, на всякі букви R, A. Ну, начебто, може, нічого і не змінилося, а може... Ні, трошки змінилося. Напевно, далі нам покажуть. Але якщо ви зараз придивитесь, наприклад, ну, по-перше, звісно, зрозуміло, що відсутня тінь, це вже велика зміна, але сама форма літер, як ми бачимо, наприклад, Перекладина ця талія, вона була вище в А, тепер вона нижче. Ну, вище вона була, напевно, все ж таки через тінь. Якщо ми прибираємо тут тінь, червоного стає занадто багато. Щоб цей елемент урівноважити, перекладина опускається трошки нижче. Це, в принципі, стандартна історія. Змінився шрифт Belgium, змінився шрифт оцей Anno 1366. Зірка майже не змінилася, стала трошки більше, на мій погляд. І, в принципі, все. Поприбирали зайві штучки, щось навпаки додали, пропрацювали більше світло, тінь у цій гравюрі. Дуже класна і тонка робота. Мені подобається. Хто робив? Хто робив? Designed by Global Branding Agency Jones Knowles Ritchie. Stella. Design Led Creative Company. Ага, вони робили Burger King. Робили щось що ще? Heinz. Угу. Budweiser. Ну, коротше, зрозуміло. А, Фанту. Окей. Окей. Ми їх вже знаємо, ми вже їх бачили. Класна агенція. Класно роблять штуки. Семпли старої айдентики, да, старого пакування. Якщо ви пам'ятаєте, були постійно оці, навіть не знаю, як їх називати, типу мінімалістичні, але, певно, в цього є якась назва в цього стилю. Да, це ще, мені здається, дуже inspired by старі якісь Vogue type shit ілюстрації, щось таке. Якась реклама курортів, якихось французьких курортів, щось таке, якась спортивна реклама, десь там тисяча, десь кінець, напевно, якого, 17, та, початок 19-го, щось таке, 1900 роки. Так, коротше, да, це було раніше. Дивимося історію логотипу Стелли. Це дуже класна штука. Я взагалі полюбляю ці всі таймлайни з варіаціями. Дуже крута вивіска. Цікаво, що це. Що це за плашка, що це за прямокутник. Ріг, зірка, класний летерінг, такий шрифт, як з колони Трояна.
Інший приклад вивіски, теж дуже цікавий, якийсь гротеск. 1366. Угу. Це вже якась друкована версія, да. Стела з'явилася вже в цій назві. Це вже, напевно, якісь етикетки пішли. Зірка. Ну, зірка тут, бачите, з п'ятьма кінцями. Тут вона вже з восьма. Тут з'являється А літера. Тут теж, до речі, цікаво, що цей варіант не прижився, да, як логотип. Ось він десь теж його намагалися використовувати, але все ж таки залишиться зірка. Ви бачите, тут зірка знову на 5 кінців. І ось тут же варіант з картушем 1988 року датований. 2016 якийсь альтернативний варіант в один колір використовувався. І бам-бам, новий, класний, класний. Мені подобається, що вони, знаєте, його не зробили простішим, що вони, типу, його не омодернували взагалі. Мені подобається оцей вайб, оцей золота оця гравюрна історія. Не знаю, мені одразу, знаєте, це якусь додає додаткову історію. Хочеться одразу піти кудись на Андріївський, взяти келих пива і уявити, що я десь в Бельгії і власне, п'ю пиво там, і я на відпустці, а не в Києві. Не знаю, старі кав'ярні. Якщо ви з Києва, може, знаєте, є напроти метро Золоті Ворота, є якраз бельгійський паб. І там, ну, якщо ви туди просто зайдете, подивитеся, я не пам'ятаю, як він називається, але я там був декілька разів, і там всередині дуже крутий інтер'єр, олдовий, дуже класна барна стійка, над нею такі старі ці люстри, освітлення, все там меблі, ну, коротше, там все дуже круто. От прямо напроти виходу з метро Золоті Ворота, який зараз зачинений. От не той, який саме на Золоті Ворота, а той, який збоку. Забув, як називається ця вулиця. Володимирська. От там. І от цей логотип, це прям от той самий вайб. Тобто ти дивишся на ці всі штуки, і ти такий: клас, клас, мені подобається. Хочу одразу пиво провести, якось розслабитись, провести свій час з кайфом. І з'явився, ви бачите, Horizontal Word Mark. Це прикольно. І він такий, наче через своє Через свою однокольоровість і ось це розташування символу по центру, він виглядає досить цікаво. Він одночасно наче і old fashion, і new fashion, тому що, бачите, вони його починають ставити на фотографії. Напевно, з'явився фотостиль. Напевно. О, поки подивимося пакування. Нова форма самої етикетки. Ну, до речі, вона більш приємніша. Да? Тут, наче вона тут була, наче якась випадкова. Да? Тут під літери, типу, ці випирають штучки, а отут незрозуміло нащо. Тут наче якраз проситься якесь таке подовжена форма отут, але її навпаки немає, і ця зірка наче прибивається зверху. А тут саме все наче як треба. Візуально те ж саме, що і було, але виглядає краще, читається якось простіше, швидше, чистіше виглядає. О, банка. Круто, перевернули логотип. Саме це ми в CREVV зробили з логотипом соків Галіція. Якщо ви ще не бачили, подивіться на полках в супермаркетах сік Галіція, цитрусова лінійка, ми робили для неї пакування, і ми зробили просто великий логотип. Ми його перевернули, зробили його великим і так само зробили і в стелі. Мені здається, що це дуже класно. Чому б ні? Просто велика графічна отака штука. Нове цей six-packs новий. Ніколи не бачив у нас сікспаків на стелу, але тут є келих, multiply, якесь нанесення оцієї штуки. Не знаю. Як на мене, дивнуватий, але, ну, окей, ми їм пробачимо. Да, фотостиль, вечір, да, їжа, якесь дуже типове рішення, насправді. Дивні люди, ну як дивні, дивні в них обличчя, вони якось не дуже вони розважаються, типу відпочивають, вони якісь піднапружені чи якісь вимучені. При тому в них дуже дивний сеттінг. Якщо ви бачите роботу фудстиліста, вона дуже дивна, тому що, ну, тут ще окей, вони щось кушають, піцу десь. Але отут в них якісь восьминоги просто на столі, типу, що? Навіщо ці всі об'єдки, типу, валяються, якісь з вичавлених Апельсинів, що вони з ними робили? Вони ж не робили ніякі там коктейлі з цієї стели. Оцей лобстер, який лежить просто на столі, такий теж, ну, може він був живий, і теж засумував і просто лежить. Чи дуже дивно, подивіться, як вони дивляться на одне одного, вони просто такі, що, коли ця фотозйомка скінчиться вже? Коротше, да, фотостильчик не вдався. І ще знаєте що? Харить оцей placement червоного, типу, окей, червоний бренд, давайте отут, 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 отам, отам, всюди все перефарбуємо в червоний. Напевно, навіть ця штука була жовта, вони її зробили червоною. Там теж червоне. Ну, це наче воно ок, але коли воно всюди, не розумієш нащо. Ну, розумієш нащо, але, коротше, можна було б без цього. Шрифт. Створили свої шрифти, наскільки я бачу. Artois Sebastian Sans і Artois Isabella Serif. Отак вони в парі працюють. Ну, що можна сказати про шрифти? Такий модерн, високі талії, завужені, ну, власне, тут, а тут. Такий цікавий гротеск, модненький, динамічний. Поки що не бачимо набору, але бачимо такий блок, ми бачимо, що всі букви танцюють. Це файно. Якісь приклади верстки незрозумілої книжки з фотографіями. Ну, гарно, гарно. Макети з рамками, з трошки таким беж кольором, бежуватим. Гарні анімації плавні. І бачите, мені подобається ця історія, де крупно логотип, він великий, фотографія стає просто його тлом. В принципі, отак кропнута фотка навіть добре виглядає. І ця, в принципі, теж. Ну, така кока-кольна рекламна зйомка, але вона, в принципі, напевно, в Stella Artois така і повинна бути. Да? З цим червоним, те, що я казав. Але, мені здається, отут прибрати там червоний цей, отут, цю драпіровку, і було б тільки краще. Бо і так багато всього. Ще, до речі, оце дивний placement, типу, покладемо банку, щоб читався логотип, але тут є великий логотип. По-перше, ну, можливо, це одразу не стекалось, знімали окремо, але просто, що, ну, чувак п'є з пляшки, по-перше, вона з бутилки, вони в одному закладі, і вона ж, ну, щось там їсть, і що вона вже випила всю банку пива, тому вона її перевернула. Коротше, дуже багато в мене питань до цієї зйомок. Але в цілому виглядає класно.
В цілому виглядає класно. Хіпстери. Гарненькі, всі червоненькі. Ice Bucket. Це вже якісь, мені здається, штуки, які робились або як. Просто щоб були. Ну, до речі, прикольна композиція, що є композиція по колу. Літери по колу, і тут летеринг перероблений до цього. Ви бачите, тут всі оці елементи нижня лінія, горизонт, він теж округлий. І тут, я так розумію, що теж верхня лінія теж округла. Це класно, що це зроблено грамотно. Так, все. На цьому все. Картуш. О, бачите, картуш так називається. Я гадав, Картуш Evolution. Мені здається, great. Як і всім. Фотографія. Я б назвав fine, але людям подобається. Application. А що тут мається на увазі application? Типу макети, пакування і все таке. Не знаю, поставимо great. Кайф. Дуже класний в цілому проєкт. Класний в цілому проєкт. Згадується мені колаборація Пеласа зі Стелою, якщо бачили. Дуже, дуже класний був проєкт. Хоча, в принципі, в Пеласа, мені здається, всі колаборації прикольні і цікаві. Що, поділіться враженням, як вам цей ребрендинг, чи чекаєте ви на новий дизайн на полицях в Україні? Скільки ви поставите цьому редизайну по десятибальній шкалі? Я би поставив, напевно, 8, 8-9 навіть. Мені здається, тільки дивне рішення з фотостилем трошки мінусує, а так взагалі дуже, дуже класна робота. Все. Дякую вам за увагу. На все добре. Побачимось ще. Обов'язково розповідайте всім про наш канал. Чао, какао.